Чудовий будинок у самому центрі мальовничого села Ставчани Чернівецької області. Це ідеальне місце для тих, хто мріє про комфортне життя у сільській місцевості серед прекрасної природи з усіма зручностями. Маєток складається з двох житлових будинків загальною площею 113 метрів квадратних. Перший будинок зведений у 80-х роках. Його площа становить 57 метрів квадратних, а другий побудований у 91-му році, має площу 56 метрів квадратних. Обидва будинки доглянуті з косметичним ремонтом, мебльовані й готові до проживання, приміщення з новими вікнами, дверима та підлогами. Опалення автономне, встановлено газові конвектори та котел на твердому паливі, а також кахельні печі, що додають змогу економити газ у зимовий період. Для комфорту передбачено душову кабіну з гарячою водою, яку забезпечує котел. Загальна площа земельної ділянки становить 25 соток. Ділянка повністю обгороджена сучасною металевою огорожею та облаштована для ведення господарства. Тут розташовані два власних фруктових сади з плодоносними деревами – яблунь, груш, слив, горіхів. Для утримання господарства передбачені підсобні приміщення, також просторе подвір'я, яке вміщує кілька автомобілів. Гараж обладнаний металевими нержавіючими воротами, а також підвал і зручна літня кухня. Є свердловина глибиною 8 метрів із проведеним водопроводом до будинку, а глибинний насос забезпечує стабільний доступ до води. Село Ставчани славляться своїми професійними фруктовими садами, численними ставками та чудовими природніми краєвидами. У літній період це справжній рай для любителів відпочинку на природі. Село має добре розвинену інфраструктуру. У центрі зовсім поруч знаходиться школа, сільрада, амбулаторія, магазин. Дорога до села чудова, асфальтована, як від траси, так і по самому населеному пункту, що робить пересування максимально комфортним. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.